Всіх вітаю! Всім привіт з Дніпропетровщини, центральна частина України. Мене звати Наталя. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про лаванду, про її вирощування, розмноження, як правильно посадити та підібрати ґрунт для посадки. Лаванда – це рослина як довготривала, багаторічна культура. Ви висадите один раз, і при належному догляді вона вам буде слугувати багато років, буде радувати ваш сад пишним цвітінням. Також ви з неї будете мати гарні чаї смачні. Також ви можете її зрізати на букети, можете просто вирощувати в своєму саду, ходити і вдихати ці дуже приємні аромати. Значить, що стосовно лаванди, зараз дуже така благоприємна погода і умови для її вирощування. Уже жовтень місяць, і зараз уже задощило, пішли дощики, погода пасмурна, уже не буває такої жаркої погоди, і тому лаванду вона дуже любить таку погоду для пересадки, для розмноження. Значить, стосовно ґрунту. Лаванда любить ґрунт, щоб був, можна сказати, не дуже родючий, але він бажано, щоб він був легкий. Для того, щоб, от якщо у мене, допустим, є місця такі суглинок, я туди додаю трохи компосту, додаю небагато піску. І це все перемішую, і на цій ділянці висаджую або черенкую, або пересаджую лаванду. Вона це полюбляє. Вона буде рости у вас на різних ґрунтах, але все-таки для того, щоб були кущі такі багаті, розкішні, треба, звісно, треба трошки все-таки про неї потурбуватися, її підживити. Лаванда висаджується <clears throat> на відстані 50-70 см. Якщо це лавандин, то це може бути відстань 1 метр, тому що кущі під час цвітіння дуже висока ніжка, Саме квітоноси, дуже стебла високі, тому бажано висаджувати на такій відстані. Значить, стосовно як посадити лаванду. Лаванду можна посадити, гарно виглядає вона в бордюрах. Покажу вам, як у мене висаджено, бордюром висаджена лаванда, як у мене висаджен лавандин. Це трошки різні, хто не знає ще, це трохи різні культури, але одинаково гарні для посадок в саду чи на полі. Також гарно для фотосесій. Лавандин, він має більш масивні такі суцвіття, більш такого яскравого кольору, тому зачасту висаджують саме лавандин для того, щоб локація була така яскрава, красива. Лавандин використовують теж в таких посадках на полях. В цьому році я зачеренкувала багато лавандина, зробила акцент на цьому, тому що часто звертаються мої клієнти саме за лавандином. В мене є декілька сортів, є біла лаванда, це, вірніше, білий лавандин, це Едельвейс, синій, насичено, такий фіолетовий колір має лавандин сорт Гроссо, і більш світліший колір має лавандин сорт Темп. Я його черенкую зараз восени, починаючи з вересня місяця. Звичайно, поливати треба, тому що була погода дуже тепла, осінь нас порадувала, і була тепла погода, і я дивлюся по посадках, що з ним все гаразд. Ось вже пройшло більше 3 неділь, мої черенки гарно виглядають, тому я думаю, з ними буде все гаразд. Звісно, якщо ви черенкуєте чи садите зовсім молоденькі, такі невеличкі кущики, треба замульчувати соломою. Ну, листям не бажано, тому що листя дуже швидко гниє і щоб не було ніяких захворювань. Так як ви знаєте вже, що лаванда, вона не любить, вона любить полив, але вона не любить, щоб коріння все время знаходилося в такій В такому мокрому середовищі, тому бажано висаджувати, по-перше, на відкритих місцях, що провітрюється гарно. Навіть якщо ви її не польєте, з нею нічого не станеться. Але якщо вона буде у вас в низині, в таких більш болотистій місцевості, то ваша лаванда, звичайно, загине. Тому висаджуємо обов'язково на сонці, для того, щоб лаванда гарно, гарно цвіла, щоб кущі були великі, щоб кущі були яскраві, тому що якщо тільки невеличкий затінок, уже кольору бажаного ви не отримаєте. І якщо там буде постійно волого, вона у вас не буде така, скажімо, натуральна. От. Починається дощик, моросить. Ну, я вам зараз покажу. Я тут нарізала черенків Platinum Blonde. Це, кстати, теж лавандин. Platinum Blonde – це варієгантний сорт. Листочки такі жовто-зелені, з такими прожилками. Дуже ефектний, гарний кущ. Ще хочу сказати, що я вже говорила, що можна висадити бордюрами, можна висадити групками, гарно виглядає. По 3-5 кущиків на відстані, як я вже вам сказала, 50-70 см, висаджуємо групками, тому що, звичайно, все залежить від сорту. Сорти дуже різні. Є невеличкі сорти, бордюрні, які там 30 сантиметрів досягають, а є великі, ті, що в висоту і ширину при цвітінні метр. Тому треба це все розраховувати, вивчати ці питання, ну, бути обізнаними з тими рослинами, які висаджуєте ви в своєму саду. Ну, зараз вам трошки покажу свою лаванду, покажу, де я буду висаджувати, як виглядають черенки, з яких кущів я нарізала. Ну, така інформація. Іде дощ. Тут я зачеренкувала, це в мене Едельвейс. Ну, саджанці, череночки, ну, так стоять гарно, зелені. Дощик на користь. Зараз покажу вам Звідки я взяла черенки? Ось у мене такий кущик. Це Platinum Blonde. Зараз не яскраво виражене листячко. Отут тут є. Бачите, воно таке жовто-зелене. Так, нарізала черенків. Черенки такі, от, бачите, листячко жовто-зелене. Воно літом дуже яскраве. Так, от таких черенків я нарізала. Так, вони в мене стоять з вчорашнього дня. Сюди додала укорінювач у водичку. Нехай вони трошки постоять, напитаються корисними властивостями, щоб добре дали мені корінець. Так. От хризантемка, яка гарна, дивіться. Така красунечка цвіте. Так. Люблю дощ, приємний такий. Так, хотіла показати вам, як буду висаджувати, як буду готувати ґрунт. Висаджувати черенки буду ось в цьому місці. Але зараз тут у мене ще помідори. Я їх звідси приберу, добавлю сюди компосту, пісочку, щоб їм було тут рядом, поруч зовсім у мене полив. Треба, щоб земля не пересихала. Ну, зараз підуть дощі, вже не треба буде поливати. Хочу показати вам, як виглядає лавандин. Отак він у мене бордюрчиком. Це він зрізаний. Навіть зимою, в зимній час, коли вже рослини не цвітуть, але він зберігає отакий красивий вигляд. Він буде трошки сизіший, але він, ну, буде зелений. Такий, ну, буде, скажімо, листя з нього не опадає, як вічно зелена рослина. Так, зараз ще підемо подивимось на маленькі саджанці, ті, що я поставила на дорощування. Так, іде дощ, кущик розвалився. А це Platinum Blonde. З нього я теж брала черенки. Це кущі у мене такі материнські. Тут видно, от, як виглядає листячко. Квітне голубими суцвіттями.
Не дуже яскраві, але дуже гарні. Так, ідемо далі. Тут я висадила ті рослини, які лаванда сорт Хемус, ті, що маленькі були, коли відправляли замовникам, перебираємо, відбираємо кращі, а всі такі маленькі висаджуємо знову в землю. На наступний рік будуть це гарні кущі. Так, трояндочка. Тут цвіте жовта. Так, тут опять-таки на дорощуванні хемус. Тут гросо. Це черенки та ділення куща. Тут у нас білий едельвейс, отак, грядочка аж до кінця. Так, це рожевий сорт Естеджан. Я його була почеренкувала, щось не дуже він прижився. Тому кущі такі напівголі, брала з них багато черенків. Ну, подивимося, будемо вирощувати насінням. Так, якщо ви звернули увагу, у мене все замульчовано. Отак. 3 неділі стоїть. Поки що все зелене. Це гарний, гарний признак. Так, підемо далі. Тут також на дорощуванні. Це ті саджанці, які виростуть і весною, вже десь в кінці квітня будуть хорошими таким посадковим матеріалом. Хоча і зразу можна такі невеличкі висаджувати на постійне місце. Звісно, треба буде весною обрізати, залишити невеличкий такий пагінець. Він почне розвиватися і буде такий хороший кущик. Весною ми його підживимо. Зроблю поза корневеву, зверху буду оприскувати, і він добре наросте. Так. І, звісно, те, що я вам говорила, бордюр. Так виглядає мій бордюр з лаванди. Дуже красиво квіт. Тут трошки щось кущики, але вони хороші, тільки трошки Менш на них таких пагонів. Ну, я думаю, що він обросте. А тут ось прям так гарненько, сплошним бордюром. Дуже багато було суцвіть. Покажу вам трохи літа. Ось так він виглядав. Так що дощ підсилюється, любі мої, вирощуємо, насолоджуємось, а також заробляємо, щоб все у нас було добре, щоб ми жили в достатку, в мирі, в злагоді. Всім миру, міцного здоров'я, на все добре. Люблю вас дуже. Пока.
Breathing.